Отже, якщо ви бачите, то ми, якщо ви бачите, я розклав, ну, розкатав кульки, потім змастив вершковим маслом і олією в такі тонесенькі шари. От. Якщо ви можете бачити, ось він, цей тоненький шар. От. Потім я його накладаю, ось третій шар, теж такий тоненький. Я його накладаю зверху, роблю невеличкі, теж змащую маслом і, ну, розвів один до одного олію і вершкове масло. Воно теплесеньке, масло купував топлене. От. От. І роблю останній, кладу останній слой теж. От. Так, щоб вона, скалка тут не мішалася. Ух ти! Забувся змастити. От. Змащую. От. Теж зсипаю горішки, насипаю. Не обов'язково там, щоб їх щільно. Вони все одно повинні пропитатися повинні вони. От. Тепер, як сподіваюся, що там видно. От. Тепер беру отак, розрівнюю і не скручую, як ви можете бачити. От. А складаю. Складаю в рулет. От. Потім буду показувати вам вже той результат, коли я буду На противень викладати. От. Три залишилося, ще один. Четвертий.